Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску перша втрата збірної України на ключові матчі. Лідер «Динамо» отримав травму. Клуб з Англії зробив Реалу офіційну пропозицію щодо трансферу Луніна. Судаков готується до трансферу, Шахтар вирішив долю гравця. Арсенал ухвалив рішення щодо майбутнього Зінченка. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український Ютуб разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Півзахисник збірної України та донецького «Шахтаря» Георгій Судаков проводить останній сезон в українській прем'єр-лізі. Влітку він перейде до одного з європейських клубів. З'явився ще один претендент на молодого українського гравця, повідомляє Daily Mail. Георгій Судаков зіграв цього сезону двадцять два матчі за «Шахтар» у всіх турнірах. Він забив чотири голи за український клуб. При цьому двадцятиоднорічний хавбек є лідером гірників на полі. Багато європейських клубів спостерігають за прогресом футболіста. Контракт гравця з «Шахтарем» діє до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Проте вже за декілька місяців може відбутися трансфер Георгія Судакова до іншого клубу. На нього претендують команди з Італії та Англії. Ще нещодавно фаворитом у боротьбі за українця був туринський «Ювентус». Проте стара сеньора не може заплатити «Шахтарю» сорок мільйонів євро, які хочуть отримати гірники. Натомість представники англійської прем'єр-ліги готові витратити такі гроші на перспективного гравця. Англійський Брайтон влітку продасть кілька футболістів основного складу. Втрату одного з них має компенсувати Георгій Судаков. Чайки можуть дозволити собі заплатити «Шахтарю» суму, яку вимагатиме український клуб. Переговори розпочнуться вже найближчими тижнями. Шановні глядачі, запрошую вас підписатися на наш телеграм-канал ексклюзивних інсайдів українського футболу. Посилання в описі під цим відео. Наставник криворізького клубу поділився своїми враженнями. Юрій Вернидуб у флеш-інтерв'ю для У П Л Т Б прокоментував епізод із другим забитим м'ячем «Шахтаря». Тоді гірники швидко розіграли штрафний, коли Зубков лежав на газоні і до нього підійшли гравці Кривбаса та забили. Ми дуже поважаємо своїх суперників, коли порушуємо, починаємо підіймати, гладити їх. Цього не потрібно робити, треба вибачитися і займати свої позиції. Чим скористався Шахтар? Швидкий розіграш і пропустили другий м'яч. Не пропусти цей м'яч, то може все було би інакше. Але зараз можна що завгодно говорити. Гра пройшла, ми програли два п'ять. Програли гру, але не програли чемпіонат, тому все ще попереду. Ви згадали другий пропущений м'яч. Як ви бачили з лави запасних той епізод. І загалом, чи звинувачуєте ви своїх хлопців у тому пропущеному м'ячі? Я звинувачую, що не потрібно підіймати чужих гравців. Ти порушив, вибачився, пішов на своє місце. Все.
А стояти біля нього, як у нас стояло троє чи четверо, підіймали його і гладили. А в цей час вони розіграли. Ось і все. Це так, як я бачив. У лондонському Арсеналі не виключають варіант пошуку заміни для Олександра Зінченка. Тренерський штаб Мікеля Артети чекає від українського футболіста стабільних результатів. Каноніри можуть підписати заміну Зінченка вже найближчим літом, повідомляє The Athletic. Мікель Артета цінує вплив, який Олександр Зінченко чинить на команду. Тренер Арсеналу вважає українця одним із лідерів роздягальні. Проте виступ захисника на полі не влаштовує тренерський штаб канонірів. За версією журналіста Девіда Орнштейна, вже під час літнього трансферного вікна Арсенал може здійснити трансфер футболіста на позицію лівого захисника. Тренерський штаб лондонців не влаштовує те, що Олександр Зінченко схильний до травм. Якщо ситуація не зміниться, українець може змінити клуб. Попри те, що його контракт з Арсеналом діє ще два роки. Те саме стосується універсального захисника Такехіро Томіясу. Японський футболіст опинився у списку футболістів, які можуть змінити команду. Проте продаж футболістів не є пріоритетним завданням для канонірів. Лондонці шукають нового центрфорварду. Наразі не йдеться про запрошення до команди зірки світового рівня. Кандидатами на перехід до Арсенала стали Еван Фергюсон з Брайтона та Бен'ямін Шешко з Лейпцига. Мадридський Реал може продати українського голкіпера Андрія Луніна. На цю мить клуб має пропозицію за футболіста. Про це повідомив портал Реал Мадрид Ексклюзиво. За інформацією джерела, зацікавленість англійського Ньюкасла, що має найбагатших власників у світі футболу, переросла в пропозицію щодо українського воротаря. Шейхи із Саудівської Аравії запропонували за українця шість мільйонів євро. Невелика сума пов'язана з тим, що влітку дві тисячі двадцять п'ятого року в Андрія закінчується контракт із Реалом. У королівському клубі думають над пропозицією, оскільки не впевнені, що Андрій продовжить контракт. На користь варіанта з Ньюкаслом також впливає пропозиція щодо зарплати. Сороки готові платити Андрію по шість мільйонів євро за сезон, а Реал у новій пропозиції дає зарплату у розмірі трьох мільйонів євро. Один із ключових гравців «Динамо» ризикує пропустити матч збірної України у плей-офф відбору до чемпіонату Європи з Боснією і Герцеговиною. Віталій Буяльський не потрапив до заявки «Динамо» на поєдинок дев'ятнадцятого туру чемпіонату У П Л з Чорноморцем. Головний тренер киян Олександр Шовковський у коментарі «Футбол Хаб» повідомив, що в гравця пошкодження гомілкостопа. На жаль, треба робити додаткове обстеження, щоб зрозуміти, наскільки серйозне пошкодження у Буяльського. Але для того, щоб все йшло як треба, йому на гомілкостоп був натягнутий корсет, щоб навантаження на ногу майже не було. Таке трапляється і в тренувальному процесі. На жаль, Ми маємо до цього бути готові, але безумовно це один із лідерів команди. Капітан, і його не вистачило, сказав Шовковський. Згодом «Динамо» на своєму офіційному сайті повідомило, що Буяльський зможе повернутися на поле за два-три тижні. Нагадаю, уже двадцять першого березня збірна України гратиме з Боснією і Герцеговиною у матчі плей-офф відбору до чемпіонату Європи. І, схоже, Буяльський може не зіграти в цьому поєдинку. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!